Дівчатка, зараз я вам розкажу, як бути гарною, як тримати шкіру в тонусі і мати вид салонного догляду, просто не виходячи зі своєї постілі. Цей апарат називається Zemits VivoTite. Це апарат мікрострумової терапії. Він проводить комплексне омолодження обличчя. Він працює в парі з отаким гелем-провідником Zemits GloryTight і має активні речовини для зволоження і омолодження шкіри. Я вам зараз покажу, наскільки легка процедура. Ось я наношу ось такий гель, в нього дуже приємний ніжний аромат. І однією кнопочкою починаю працювати. Ой! Слухайте, ну як в салоні, реально, я прям відчуваю. Ой! Слухайте, ну і як і в салоні, мені дуже подобається ця процедура, тому що вона зменшує набряки, підтягує лінії обличчя і зменшує зморшки.